Всім привіт! Привіт, дорогі глядачі. Що хочу вам сьогодні розказати, чим хочу сьогодні поділитися. Сьогодні був на риболовлі і пощастило мені зловити трохи рибки. Саме карпа, коропа, карпа, хто як його називає. Да, дивіться, отакі крутіші стейки. Вони обалденні. З яких я сьогодні хочу приготувати вам шашлик. Саме показати, як я його мариную. Сьогодні, звісно, ми його готувати не будемо. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібна цибулечка, лимончик, сілечка наша. Бажано, щоб вона була крупна. Чесночок та перка. В кого як по бажанню. Хто бажає смесь перців, хто бажає чисто душистий перчик. Що з тим, що з тим, я вам кажу, буде супер. Так, і бокасик лимонаду. Що, погнали? Погнали працювати. Беремо лимончика, розкатуємо його. Для чого ми це робимо? Ми його розкатуємо, щоб <clears throat> концентрація соку була більша. Вижимаємо весь сок до нашої крутої рибки. Свіжайшої. Да, друзі, якщо ви знаєте або не знаєте, то рибка дуже любить дві речі. Це лайм та сіль. Але, як кажуть, солью рибу не іспортиш, я не думаю. Солью можна все спортити. Треба, щоб було все в міру. Все, вижали ми лайм. Опа! Да. Та трішечки перегортовуємо наші стейки. Друзі, після чого? Після цього, я вам хочу сказати, це дуже-дуже обов'язково. Робимо глоток лимонаду. Прелесть.
Витираємо ручки та переходимо до нашої класної, красивої, духмяної цибульки. Та нарізаємо її полукільцями. Вот така у нас получается тема. І трохи беремо і вижимаємо цю тему до нашої рибки. Раз. І чому ми її вижимаємо? Щоб цибулечка дала сік і наша рибка почала маринуватися. З другою цибулиночкою робимо те ж саме. Друзі, поки я це роблю, хочу вам розказати, як я ловив цих прекрасних риб. Ці рибки були зловлені на Дніпрі. Дивіться, раз. І знову перемішуємо цю тему. Друзі, хочу вам розказати, що ми живемо в місті Запоріжжі. І так як є російська агресія по відношенню до України, є повномасштабна війна, у нас буває, як вам сказати, коротше, буває така тема, що виключають світло, що ви тільки що в прямому ефірі бачили. Але слава Богу, <clears throat> наша влада, наші люди, наші захисники, слава Україні, роблять все можливе, щоб ми з вами жили да знімали цей відос в повному здрав'ю. Тому ми продовжуємо наш ефір, тому ми продовжуємо готувати, маринувати нашу рибку. Далі. Отак ми її перемішали. Дивіться, яка тема виходить, які класні стейки.
Друзі, ще раз кажу, не забуваємо про лимонад. Бо лимонад — це наше все. Я трохи шуткую, але в кожній шутці є доля шутки. Далі беремо нашу прекрасну сілечку, крупну. До речі, сілька, перка — це тема сугубо індивідуальна. Кожен це робить на свій смак. Але кажу вам, що до рибки сільки треба трохи більше, ніж до м'яска. І отака в мене тема, вона на батарейках. Солька, перка. Тут в мене змісь перців. Ну, ще раз кажу, хто любить чисто чорний душистий по класіки, це буде теж круто. Але в мене сім'я любить смесь перців. Тому я додаю саме смесь перців. Дай включимо паузу. Після того, як ми посолили, поперчили нашу рибку, ще раз нагадую про наш крутий лимонад. І беремо її ніжненько, перегортаємо. Так я ж не встиг сказати вам, як я її ловив. Ця рибка була спіймана на річці Дніпро. Дуже крута наша річка. Да. На таку оснастку, як флет. Да. На попапчики кукурузка. І ви знаєте, дорогі, дуже-дуже гарно клювало. Тому так і сталося. Це для тих людей, які люблять риболовити, трохи такої інформації. Так, мої дорогі, як ми трошки додали сольку, перку, наш лучок, нам потрібно ще додати чесночок Що ми зараз і зробимо? Ось він, наш красавчик. Так, все в ефірі. Ще раз, я до хейтерів, це до хейтерів. Я не професійний повар, я ну, просто роблю так, як моїй сім'ї подобається, подобається моїм друзям. Тому ви дуже, дуже сильно мене не судіть. Погнали нарізати чесночок.
Папа, когда я его там вязала, там что-то бэхнуло.
Нічого страшного. Це погані кляті руські. Все буде добре, киця.
Это машины?
Да, люблю тебе. Іди до мами.
Хорошо.
От бачите, дорогі, даже Тоня біжить, каже, кляті руські обстрілюють наше місто Запоріжжя. Ну що робити? В таких реаліях ми живемо. Ви все це бачили. Але їм нас не здолати. Не здолати нашу волю до вільного життя, а не до ярлика рабів, якими вони самі є. Ну, отак, мої дорогі, отак ми трошечки позмільчили наш чесничок і будемо його добавлять в нашу рібку. Я вас уверяю, це буде круто, це буде супер. І за ваше здоров'я, за перемогу, глоточок лимонаду.
Друзі, і кінечний штрих щодо нашої, маю на увазі, рібки, це отакий дуже крутий томатний сік, який дружина виготовила власноруч. Домашній, дуже крутий. І розмішуємо. Я б навіть сказав, не розмішуємо, а робимо масаж нашої ніжної, крутої, класної рібки. Вот така тема у нас получается. Ось. Дорогеньке, цю красу ми ложимо на 2, в кого є час, 3 години. Більше не потрібно. Мабуть, даже можна так, як казали кавказькі фахівці, Рома. М'ясо, риба маринується рівно стільки, скільки горить вогонь. Перегорів вогонь, є зола, жар я маю на увазі. Можна жарити. Але якщо ви її поставите до маринаду на 2-3 годинки, це буде дуже, дуже круто. У мене все. Всім перемоги, всім здоров'я, слава Україні! Всім приятного апетиту!